Із трьома військовими прощалися на далекосхідному кладовищі в Кропивницькому. Рідні, друзі, знайомі вшанували пам'ять полеглих у російсько-українській війні. Це Олександр Сазонов, Володимир Ткаченко, Владислав Настенко. Владислав народився в Кропивницькому, навчався в будівельному коледжі, працював на різних підприємствах, розповіла мама Людмила Настенко.
Будівельник. Він все все вмів, все робив.
Каже, з дві тисячі п'ятнадцятого року Владислав брав участь в антитерористичній операції в Донецькій та Луганській областях.
Як оця війна, теж він пішов, він побув день вдома і пішов в воєнкомат сам. Він тут пробув два роки і чотири, більше, ніж чотири місяці.
Владислав Настенко виконував бойові завдання в Херсонській, Донецькій та Харківській областях. Загинув у сорок три роки дев'ятнадцятого червня поблизу міста Лозова Харківської області. Володимир Ткаченко народився в Кропивницькому. Згодом родина переїхала до міста Світловодськ, де Володимир закінчив школу і профтехучилище, здобувши фах електрогазозварювальника. Працював на меблевій фабриці, на інших підприємствах Світловодська та Кропивницького, розповіла дружина Оксана Ткаченко.
тридцять першого травня так був мобілізований. Спочатку вони були на навчаннях в Чернігові, а потім перевели їх в, ну, в Херсонську область. Виходив він на зв'язок останній раз першого вересня. Уже третього вересня мені подзвонив побратим і сказав, що, що був артобстріл. Почали вважатися пропавшими безвісти.
За словами дружини, Володимир Ткаченко служив на посаді стрільця-снайпера. Загинув п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року біля села Сухий Ставок Херсонської області. Йому був тридцять один рік. Олександр Сазонов народився в Кропивницькому, вивчився на електрогазозварювальника. Працював на підприємствах міста. У дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках брав участь у будівництві ізоляційної аркової споруди над зруйнованим унаслідок аварії четвертим енергоблоком Чорнобильської АЕС. Із дві тисячі шістнадцятого до дев'ятнадцятого років працював за спеціальністю в країнах Африки та Ізраїлі. Чотири роки тому повернувся. У лютому двадцять другого добровільно пішов на фронт. Служив на посаді водія-сапера. Помер у п'ятдесят три роки сімнадцятого червня внаслідок хвороби серця. Це інформація від начальниці управління культури міськради Анни Назарець. Поховали військових на Алеї Слави. Ольга Склярук, Василь Левицький, Юрій Мірошник. Суспільне новини Кропивницький.